Розглянувши відкритому судовому засіданні клопотання старшого слідчого Головного слідчого управління Служби безпеки України Кривобокого про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою у відповідному кримінальному провадженні від 1.05.25 року відносно Чемерської Людмили Іванівни, 14.08.79 року народження, підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 15, частиною 2 статті 27 пунктів 6, 11, 12, частини 2 115 Кримінального кодексу України. Слідчий суддя постановив клопотання слідчого задовольнити, застосувати відносно підозрюваної Чемерської Людмили Іванівни запобіжний захід у виді тримання під вартою. Строк дії ухвали про тримання підозрюваної під вартою визначити до 29.06.25 включно. Зобов'язати керівника місця утримання підозрюваної забезпечити дотримання прав Чемерської Людмили Іванівни щодо надання належної медичної допомоги шляхом забезпечення проведення гемодіалізу послідовності тричі на тиждень.
Весь цей час нічого не платила.
Ні. Вона навпаки заплатила свої гроші, там 600 євро перевела на карточку спочатку.
А за що заплатила?
Ой, це якась вигадана там версія була.
А також ви кажете, що в неї проблеми з нирками, тобто фактично є якась смертельна загроза, чи...
Да, 3 рази на неділю потрібно бути на гемодіалізі. От уже сьогодні зранку провели половину, правда, курсу. Я попросив суд, щоб вони це зобов'язали організувати гемодіаліз в слідчому ізоляторі, але ми розуміємо, що сьогодні п'ятниця і це буде крайне проблемно. Тому зараз Служба безпеки забезпечить проведення гемодіалізу в повному об'ємі, щоб вистачило на це. Ну, от ви розумієте, що тут і відповідальність всіх і Служби безпеки, щоб це було нормально, і моя як адвокату. Я завтра буду <clears throat> в слідчому ізоляторі і напишу також відповідне клопотання на ім'я <clears throat> керівника, щоб займалися цією справою не формально, а належним чином.
А скільки їй обіцяли за вбивство?
Ой,
Ну, за скільки вона зголосилась це зробити?
по-моєму, нічого не обіцяли, чесно слово.
Ні, ну зачекайте, операцію з трансплантації нирок.
Ну, ФСБ пообіцяло замінити нирки.
А чому жінка вирішила, що з нею переписується СБУ?
То, що вели в оману, дуже, дуже вміло.
А людина, яка з нею спілкувалась, вона як спілкувалась?
Розумієте?
Вона, знаєте, українською мовою, російською.
Українською там є.
Гарною українською мовою.
А вони якось представились чи ні?
Гарно. А?
Вони якось представились чи ні?
Представилась прізвищем, я зараз не можу його назвати.
А як на неї вийшли і чому?
Також не можу назвати. Ви розумієте, є тайна досудового розслідування, і я не можу через це переступити.
А можливо, таке особисте питання. Вона сказала, що закохалась в цю людину, і причому одружена.
Закохалась, так.
Так.
Оцей момент чи могли пояснити?
Ну, ви знаєте, в житті всього буває.
Скільки загрожує їй за замах?
За замах, давайте так, дождемось остаточної кваліфікації, тому що, можливо, це буде попередня підозра, і я не можу сказати, чи вона остаточна, чи ні. Я думаю, що не остаточна, тому я прогнозу давати не буду і взагалі не даю прогнози. Тому моє завдання як адвоката пом'якшити її участь в даному випадку.
Таке спілкування було через соцмережі, да?
Да.
І скільки це тривало все, ну десь коли почалося?
На початку, в кінці того року, так?
Угу. Угу.
А сьогодні яка у вас позиція?
Ну, така позиція, яку я висловив.
Ні, я маю на увазі щодо запобіжного заходу.
Домашній арешт, враховуючи її стан здоров'я, тому що я дуже проблемно буде їй надавати медичну допомогу. Ну, в стінах слідчого ізолятора це неможливо, це треба їздити в лікарню. Ну, то есть, але я цим займуся. Завтра я буду в слідчому ізоляторі, напишу відповідне клопотання, щоб воно вже пішло в роботу і щоб вже в понеділок їй надали допомогу.
Можна уточнення? Сьогодні вибирають запобіжний захід тільки по одному клопотанню, так? По 115 статті. Чи відомо щось по іншій? Бо
Це визначає
То тут йшлося про медичну потребу, ну, гроші для вирішення проблем здоров'я. Так закохалась чи треба було гроші для потреб здоров'я?
і те, і інше. Вона, здоров'я її знаходиться в критичному стані. Ця людина пообіцяла, ну це можна розголошувати, пересадити їй нирки і вивезти за кордон.
Пане адвокат, а як ви думаєте, на її відповідальність це якось впливає? Тобто це пом'якшує її відповідальність якимось чином?
Я так скажу, що це лише початкова стадія, на стадії запобіжного заходу. У всьому розбереться досудове розслідування, а відповідальність визначає суд. Вірніше буде колегія суду.
Ну, може, у вас як у захисника якась.
Досвід, жодна справа не похожа одна на іншу, тому я не буду і не люблю робити прогнози, тому що вони можуть не здійснитися.
Ну, просто ну, судячи з ваших слів, її використовували в темну, і вона думала, що вона виконує завдання українських спецслужб. Чи пом'якшує це її провину, чи...
Я думаю, да. Тому що її просто ввели в оману.
Плюс особисті фактори, плюс здоров'я, плюс те, що вона стояла в черзі на операцію по трансплантації і заміні нирки, а черга не приближалася, навпаки, віддалялась, коштів на це не було.
Можете представитися, пожалуйста?
А скажіть, будь ласка,
Юрченко Анатолій Федорович.
скільки грошей встигла отримати? Чи отримала вже за цей час?
Та й гроші вона отримувала лише на те, щоб виготовити засіб для боротьби з колорадським жуком, оплачували житло їй, там, та й все.
Ну, тобто це скільки?